Всім доброго здоров'я! Радий знову бачити кожного з вас. Сподіваюся, навзаєм також і ви мене. Вирішив зробити такий трошки маленький сюжет, але, думаю, корисний. Дуже багато запитань зараз по е, ножах, так що трошки про секатори помовчимо. А хочу розповісти вам про продукцію компанії Victorinox і хочу звернути увагу, хто обирає кухонні ножі, набори, е, скористатися саме цими ножами. Тому що по девізу, якщо секатор найкращий, це Лове, вже ми знаємо. Якщо авто, це Lexus, костюм Versace, футболка New Balance, ножі Victorinox. Дуже люблю продавати те, що, чим користуюся сам. Зараз готовлю відправочку, ось уже упаковані набор ножів, поїде на Львів. Е, заздрю цій клієнтці, чесно кажучи, тому що це не то, що нахвалюю, ну, набор дійсно чудовий. Е, входить в набір е, п'ять ножів, ніж для м'яса, для розподілу стейків, розділочний, ніж для хліба. Е, в чому плюс ще цього набора поєднав Victorinox швейцарці як серейторна заточка, це пилочки, і звичайне для всіх звичне лезо. Плюс, хто не знає серейторної заточки, коли йде пилочка, ось цей ніж великий, який йде для хліба, коли купуєте м'який пухкий духмяний хліб, то він зминається, без проблем цей ножик його переріже. Також чудово ріжуть оці ножі з пилочкою томати, помідор, сало з морозилки, гарний для овочів. Тобто, ну, набор просто суперовий. І рекомендую, коли в когось є змога вибрати ніж в Ханакумагава, який там коштує порядка п'яти тисяч. На жаль, ціни зараз ростуть, ще тиждень назад цей набор коштував три тисячі двісті гривень. На жаль, вже чотири з половиною. Но по цінах ми завжди домовляємося, клієнтка давно його замовляла, він їде по старій ціні. Так що, чим брати один ніж, краще взяти набор на ті самі гроші, він буде універсальний. Також в їх дуже багато представлено ось таких ножиків. Це Victorinox різних розмірів. Плюс ножів Victorinox, це любі будуть Victorinox, швейцарські ножі, які ми знаємо, мультитули з цими з усякими там штопорами, прибамбасами. Іде шведська сталь Sandvik. Жоден виробник не придумав найкращої сталі. Вона довго тримає заточку, чудово працює з усіми видами. Ось я взяв яблуко, зірвав, під рукою було. Так що навіть коли ви візьмете такий ножик, якого ціна на сьогоднішній день, здається, триста дев'яносто гривень, ви не пожалкуєте. Так що пропоную, не рекламую, пропоную звернути увагу саме на ці ножі.
Також овочечистки Victorinox для очистки картошки, інших овочей. Зроблений, зроблений правильний кут заточки. Дуже зручно, швидко і якісно при е, мінімальному знятті шкурки. Менше йде розхода, затрат. Е, працюють дуже якісно і корисні в господарстві і на кухні. Також рекомендую. Потім, хто працює на виробництві, де працюють із таким ріжучим гострим інструментом. Перчатка каучукова, не прорізає її ніж, на виставках вони йдуть на ура. Також не проколює їх секатор, коли працюєте. Така перчатка на сьогоднішній день коштує вісімсот сімдесят гривень. Моя ціна її шістсот вісімдесят. І також для своїх красивих жіночок, які вирощують квіти, хотів би показати, уже раз пішла така пляска про Victorinox, чудові ножнички для манікюру. Дуже якісні, корисні, працюють бездоганно, також довго тримають заточку. Так що рекомендую. Є більші, менші, це мій варіант. І ще я по багатьох проханнях дуже почали часто запитувати ножиці. Ножиці канцелярські звичайні. Ось підібрав самі найкращі, Victorinox також. Нержавіюча сталь, довго тримає заточку, гострі, дуже ріжуть, якісні, гарно лежать в руці, навіть на подарунок ось мають таку приємну упаковку. Вартість їх ножничок п'ятсот гривень. Так що дякую за увагу, тому що коли багато знімаєш, не все поміщається у екран. Так що краще будемо частіше спілкуватися з вами. До речі, оприскувач помповий, хто має квіти, ось можна взяти.